Всім доброго здоров'я, з вами, як завжди, Playoff. Ви чекали і дочекалися, це продовження легендарної кар'єри в хевівейті. Після патчу у нас, друзі, тепер набагато легше відновлення між боями, тому що коли я тренував бойовий тонус, у нас вага ну майже не набиралася. Дивимось, кого нам пропонує менеджер. Гаррі Девіс, Елайджа Картер, це ноунейми. Друзі, у нас Деонтей Вайлдер хоче ще з нами побитися. Чому б і ні? Чому б і ні? З ним був важкий бій, я пам'ятаю, ну і тим більше після оновлення це все буде виглядати, я думаю, зовсім вже інакше. Тому підписуємо цей контракт. І якраз, друзі, на W B C арені побачимо, чи викинули вони з ринга камерамена, мого улюбленого. Переходжу до тренування, і тут, друзі, бачимо, що змінили також вони іконки спортзалів на цікавіші трошки, а ці вирішили не змінювати, я так розумію. Ну окей, будемо тренуватися в цьому залі. Друзі, і тут я згорів. Перед цим мені прийшлося перезапускати гру. Як тільки я натискаю якесь із тренувань, там силові удари або рефлекси, або захисний спаринг, в мене зависає повністю гра. І все. І мені приходиться після цього тільки перезапускати гру і все по колу. Нічого не допомагає. Це просто жесть, це треш. Розробники, ви криворукі, я іншого слова не можу підібрати. Ну як так? Як так? Ну дуже ж багато по всьому світу, це не один я, ну знаєте, щось втрачу. Дуже багато контент-мейкерів, які грають, дуже багато гравців, які грають кар'єру. І тепер що, зразу починати нову після такого? Ну це просто жесть, друзі, я не знаю. У мене, мене просто немає слів, мене накипіло, мене все згоріло. Мало того, що вони за оверпрайс продали мені кусок гівна, зараз, дякую, поправили цей кусок гівна. Так тепер іще й я не зможу продовжити кар'єру за Олександра Усика нашого. Я так його довго прокачував. Ви так за цим всім слідкували, і мені було цікаво, і вам. Ну і тепер все. Тепер я просто не знаю, що робити. Пишіть свої коментарі до цього відео, можливо, ви мені щось порекомендуєте з цим зробити, можливо, якось можна цей баг виправити, я не знаю, правда, як, чекати, може, фікс від них. О, просто немає слів, просто немає слів. Або запропонуйте мені якийсь інший контент, щоб я робив. На цьому все. Я пішов заїдати свої нерви бутербродами, а вам бажаю здоров'я і вашим близьким також здоров'я. Па-па.